Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, «Ревнива жінка». Голова уже облазить, а ти ще й досі вгледиш дівку і трясешся, наче на морозі, дорікає чоловіку жінка в крамниці. І сьогодні ти не зводив ока з продавщиці. Продавщиця повернулась, щоб відрізать масла, а ти витріщився на неї, мов баран на ясла. Чоловік говорить: «Годі, я тебе благаю. Та я ж оцю продавщицю як п'ять пальців знаю. Спробуй тільки відвернутись на якусь хвилину, вона тобі моментально зважить половину». Дякую. Якщо сподобалась гумореска Павла Глазового, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. До зустрічі на каналі. До побачення.